Любі друзі, у захваті від цього перчику чилі. Дивіться, він росте, як велике деревце таке. І на ньому є маленькі, зелененькі, гостренькі перчинки. Я посадила всього 4 кущика в цьому році. На наступний рік обов'язково ще посаджу. Роблю їм такий полив, бо було дуже спекотно, і вони в пилюки після вітру. Тому зробила полив зверху трохи. І ось так поливаю, зробила луни. Отут зараз підв'яжу і там буду луну робити, бо земля піщана, і луни приходиться дороблювати. Бачите, воно тут луни вже нема. І там також. Треба ще пополивати баклажани. Бо я перший врожай взяла, з них зібрала, і треба ще пополивати, а потім ще й підживити, щоб був ще урожай. Трошки його, зробити більшим. Перчинки я взагалі у захваті. Оце вийшла, думаю, запишу відео, вам покажу. Я не знала, що вони прям такі курделичні, класні. Отут в мене нахилилася, тому що був вітер і його похилила. Зараз підв'яжу. Ті всі наче стоять. Ну, той трошки похилився також, ну нічого. Отам один помідорчик стоїть, задохлічик. Зараз ще покажу, я посадила, ну, ще не виросло, шпинат. Кабаки я їх вже не поливаю, вони ото доживають свій час. Тут дивіться, який гігантський кабак, він вже більший, ніж наш кіт. Ну, що поробити? Я його вирішила на насіння залишити. Тут я посадила шпинат, петрушка. Тут в мене кінза повиростала, вже скоро будемо їсти. Тут має бути цибулька, я її рясно саджала, щоб вона, знаєте, на їжу. Але щось вона дуже погано виростає. І тут має бути кріп. От один виріс тільки, <laughs> один лишень. Ну нічого, я думаю, ще може буде. Ну, не буде, то що поробиш. Бурячки повторні мої повиростали. А ось, дивіться, отут або щось під'їло, або підгоріло. Скоріш за все, щось під'їло на кшталт мурах. Потроху вириваю моркву, їмо у страви. І ось тут Вова затоптав мені, перекопав декілька. Ось тут затоптав мені цю диню. Бачите, росте наче. Що обіцяють літню погоду ще місяць до середини вересня. Думаю, можливо, щось і виросте. Кукурудза, та, що я посадила, подивитись, що це кормова чи ні, виросла. Бідні, нещасні мої. Ой, на наступний рік не буду саджати оці цибулі, як вони, порей. Ну їх, тиканку то треба було зробити і все.
Ну, ці декілька великих, да. А так, ну не знаю, можливо, на наступний рік порея посажу чисто експериментальне професійне насіння і лише один отак рядочок. Бо, як показала практика, в цій землі йому погано. Воно погано себе почуває, порей краще саджати у чорнозем, все ж таки, у глинисті ґрунти, тому що тут через цей пісок він погано розростається, пісок волого входить дуже-дуже стрімко і він погано розвивається через це. Або мульча, мульча, мульча і ще раз мульча. На наступний рік обов'язково буду мульчувати. Так, у траві тут десь мій батат, <laughs> залишки батату, що залишились, до речі, непогано розрісся. Хай до листопада стоїть. Він мені не потрібен. Так, гусінь їсть мої брокколі. Я сьогодні або завтра їх все ж сьогодні, мабуть, поприскаю, бо сьогодні я пройшлась тут, полила, під напором прочистила листочки від білокрилки. Вон, бачите, гусінь висить. Вон, зависла. Тож вона їсть мого, ну і білокрилка літає. Поприскаю сьогодні. Також тут в мене перчики трошки дозрівають. Деякі, до речі, погано навіть в цвіт не йдуть. Треба підживити все ж таки. Сьогодні полила оцю гряду. В мене тут були недолугі капусти, їх повисовувала. Це мальви недолугі також пересаджувала. Я оце все поприбираю, тут перекопаю. На наступний рік в мене буде тут часник. І тут буду дві гряди часнику саджати великі, бо часник виростає гарним тут. Можливо, на наступний рік буду вже, якщо буде такий самий врожай, продавати. Ну, це не знаю. Так, що ще? Що ще вам скажу? Ну, так, все, більше нічого. Огірки там мої доживають своє, вже я їх викапую. Це потроху вирішила, боже, що тут таке? Вступила, там яма якась. Ой, тут ще кабак. Треба зробити все ж таки котлетки з кабака і вам зніму відео, бо дуже-дуже смачні получаються кабачкові котлетки. Дуже смачні. Особливо, якщо хтось витримує пост або хтось вегетаріанець, то вам підійде. Ну і баклажани, я дивлюсь, тут нав'язалися зверху, треба обпасанкувати і все ж таки ще зробити луни, полити, і потім на наступний тиждень вже будні дні будуть і підживлю. Базилік гарно росте, але треба поливати, він в цвіт виходить дуже швидко. Як виявилось, базилік або базилік, та не, мої зовсім не дуже <laughs> полюбляють. Тому, на жаль. Так, що ще? Ну, лобода росте, звісно, шок-контент. Отам Сашко покосив. Так, щось горілим воняє, але ж в мене на печі наче нічого нема. Наче від сусідів.
Там Сашко покосив, де достав, а отут не достає. Щось проблеми з цією мотокосою, яка бензинова. Що ще вам тут показати? Це моя редиска стоїть, яку я <laughs> не викопала, її поїли мурахи, буду тут прибирати все. Тут був в мене, мав бути ріпак, який попікся, і його білокрилка з'їла. І тут я викопую такі ями, туди скидаю органічні відходи, потім закопую, отак от також кладу. Це Сашко поклав, я так плоскенько кладу ну, всіляку траву, вона потім за зиму розсиплеться ось в таке і буде просто як частиною землі. Ну, то потроху вже готуємося і до осені, і потроху прибираємо. Лусік мені завжди допомагає. Сьогодні така біда була, шукали ми собачку, вона пропала, не могли ніде знайти, а вона забігла, спугалась мотокоси, забігла на веранду і під диван, і там досі сидить. То така собакейка. Отут я поприбирала, по граблями все поробила, траву тут я посапала, тут в мене така краса, оцей батат росте, розростається. Поливаю ж трошки, але мені здається, не буде діла, тому що дуже було тоді спекотно, я мало поливала. Тут також позбирала яблука, поприбирала хащі. Ось назбирала, це піде у високу гряду під низ мені, в шар, оця трава суха. Ну і знов яблучки треба вже збирати, їсти. Ось ці три гілки вишні я залишила. Хай буде деревце для тіні нам тут таке. І це деревце я потім, мабуть, пересаджу, бо планую тут посадити все ж таки ялинки. Поприбирала тут виноград, знову він позаплітався. І знову до цієї сторони, там чого нічого не роблю. Дуже суха земля, дуже важко її розрівнювати. Бачите, там ще бетонні пилити, що це дерево треба спиляти. І оці всі кущі поприбирати. Але це потрібно робити після того, як пройдуть багато дощів, щоб земля була легкою для цього викапування, бо вона зараз ну просто як цемент, зацементована. Отак потрошку тут прибираю, отут потрошку поприбирала вже. Оцей раз прибираю і залишиться лише позбирати яблучка оці. І все, і тут же до наступного року нічого робити не буду. Так, що ще? Що вам ще показати? Ну, наче все так потроху. Саша зробив мангалік. Зараз покажу. Трошки доробив, вчора м'ясо робили, але така глина тут, ну, хоча вона застигла нормально. Отакий, так він вже виглядає, наш мангалік. Хай буде, ми отак сидимо, коли тут вогонь. Такі у нас краєвиди відкриваються. Дивіться, яка гарнюня. Город наш, далечінь, ліси, місяць там біля тополі виходить завжди, і ми на нього дивимося ввечері.
Ну так, потроху, потроху. Ще я сьогодні попересаджувала лаванди. Ось дивіться, деякі в мене вже були, і деякі я пересадила сюди. Все, в мене більше лаванди у горщиках нема, там в мене хризантемка. Я коли там виривала траву на хризантемки і прям з корінчиком вирвалася ця гілка, я її посадила, і вона прижилась. Хай буде, оце в мене буде до наступного року, тут рости, тут буду вирощувати. Там будуть в мене часники. Там будуть високі гряди, тут городинка буде моя невеличка. Так, оце кущі я залишу. Будуть у нас такі кущі, буду їх формувати, щоб були. І зараз покажу, як я зробила. Тут так само буду робити, але не зараз, бо тут зараз прохід. Це коли ми оце приберемо, тоді буду робити. Ілуся знову допомагає. Я тут зробила ось таку клумбу біля льоху. Це в мене гірчиця посходила, як сідерат я її посадила. Так, і ось тут лавандочки свої я попересаджувала. Можна було зробити по центру їх, але кущики ще маленькі, вони будуть рости довго ще. Це от за літо в мене оце найбільший кущик. Тому вони ще будуть довго рости, і поки вони стануть великими, в два ряди тут не вийде. Я отам буду матіолу досаджувати навесні. Там просто рядочок і все. Вона буде тут пахнути, лаванда буде пахнути і цвісти. Помідорчулі. Отам. Це такі кімнатні, нічого не виросло. Таке експеримент. Так, ну і бататінки тут в мене ростуть. Я їх потім приберу. На наступний рік не буду тут батат саджати. Мішки залишу, я в мішках буду все ж таки його саджати, але не тут. Так, тут трошки поприбирали також, там повигрібали сміття, все таке інше. Вчора приходила Альона, ми посиділи, поїли м'ясце, підсмажили. В АТБ був розпродаж по 70 чимось галяшки. Так, оце для песика тут стоїть. Ось так потроху ми приводимо до ладу нашу діляночку. І тут, дивіться, моє дерево взагалі прийнялось, росте, хай росте. Я дуже задоволена. Я тільки, знаєте, там раз на тиждень по дві гілочки зриваю. На наступному тижню оцю і ту зірву, щоб воно вгору росло, якби, а там, щоб гілочок не було. Ну, а цей щось, мальву я сьогодні поливала, щось вона дуже повільно росте. А ця щось, дивіться, прям і зів'яла, і щось вона. Хоча ця єдина була, яка краще прижилась, а може киця сюди в туалет сходила, не знаю. Ну, ось, на жаль, так. Тому, якщо ця не виживе, я сюди пересаджу он ту, яка в мене, я вам показувала на початку цього відео. Тому пересаджу сюди, ще хотіла б сюди одну.
І одну все ж таки от сюди. Хоча тут не знаю, чи потрібно, бо вікно ми вже заложили, бо там тільки вікна у нас. Ну, не знаю. Ну і, звісно, хочу вже ближче до вересня купити катальпу. Тут повикапую я бузок, куплю катальпу і десь ось тут, на краю, тут я десь посажу катальпу. Зараз я вам покажу, що ми зробили для песика. Так, це наші ялинки. Ми їх будемо наряджати, коли вони трошки виростуть. Яблуки, біда з яблуками цього року, всі осипаються недозрівшими. Отут ми зробили для песика, дивіться, там є буда в нього, там є у нього ліжанка, тут великий, великий простір, тут десь 2 метри, а тут 4, 2 на 4. Непогано, я вам скажу. Там он їжа її стоїть, ну вона не їла, вона вибирається, вона перелазить отут, через оці великі отвори пролазить там зверху, підходить і все. Треба тут ще таку мілку сітку зробити до кінця, тоді вона вибігати не буде. І отут ми поклали, то вона знизу пробігала, то обкласти все також можна, щоб вона не вибігала. Отут вона також вибігала, вон, прорвала і вибігла. Вон, бачите? Ось така вона розумна. <laughs> Прориває, вибігає. Ну, треба тут цими стяжками просто зробити і все. Непоганий вольєр, я вважаю. Тут досить просторо буде. І вона буде тут гарно відпочивати, я думаю. Хоча вона оце ж вибігає і спить у нас біля хати на сходах. Як ми сьогодні її шукали, взагалі думали, що її вже вкрали, що вона померла, що вона в яму впала в нашу. А вона на веранді спить цілий день. Спека була ж сьогодні, ну, тож вона і спала. Так, ну, на наступний рік іпомею я також буду саджати. Мені сподобалось. Отам ще буду саджати. Можливо, треба гряди підживити, тоді буде гарно. А мені так загалом непогано. Дивіться, як вона виросла. Пережила цю спеку. Можливо, на наступний рік не буде така спека. Два рази я прибирала цей хрін. Дивіться, нові гарні листочки, якраз кому на закатку. Дуже гарно. Може, хтось буде катати, то я віддам. Бо я вже катати, мабуть, не буду. Так, сьогодні попрали це крісло. Не все вимилось, бачите, воно такі плями, я і плямовивідником, і те все. Ну, на жаль, спробую ще пізніше, можливо, щось. Мені здається, це мазута.
Не знаю, чим ще можна його вимити. Ото такі справи на моєму городі і загалом. Зараз чекаю на Володимира, вони зараз з батьком прийдуть, будемо їсти пельмені. Купили в магазині місцевому. Ні, не я сама робила ніколи. Люди, друзі, ніколи. Вихідні я вчора відпочивала, сьогодні півдня відпочивала. Оце зайнялась трошки городом, там полила, тут полила, там полила, отут обробила, тут перекопала, там пересадила, там перете, перецой. І ще мені треба отам перекопати і отам переполити. Ще багато справ, сонце ще не сіло. Дякую вам за те, що подивились це відео. Це такий live-відео вийшло в нас. Це я готуюсь робити прямі етери, знаєте. І потім буду виходити до вас в прямі етери. Дивіться, як гарно на вулиці. Я вам бажаю ще насолодитись цим літом, теплими днями, тому що це вкрай важливо отримати це тепло собі. І я бажаю вам всім гарного. Пишіть коментарі, не забувайте підписатись на цей канал. Всім па-па!